Так, всім доброго дня. Стикнувся з проблемою. Падає коробка в аварію. Так, зараз виїжджаємо, от їду задом, задом датчик не засвічується, тільки коли починаєш включати драйв. Зараз я вийду. Коли включаєш на драйв, проїжджаєш метрів 100, засвічується датчик АБС. І після того коробка падає в аварію, їде на одній передачі. Так, включаємо драйв. Так, їдемо. Так, датчик АБС зараз засвічується. Ось. Проїжджає зараз десь ще пару метрів і коробка впадає в аварію. Все, коробка впала в аварію. Ось я пробую тіптроніком переключити на якусь нижчу передачу. Тіптронік у нас не спрацьовує взагалі. Їздив до електрика, пробували считати оберти всіх чотирьох коліс. Грішить в основному на задній лівий датчик АБС, тобто він випадає десь, якщо на швидкості їдеш 25 км на годину, плюс-мінус випадає до 7 км на годину. Тобто, в першу чергу потрібно пробувати дивитися до датчика АБС. Зараз їду ляти кільце на полуось. Це в основному 90%, це в основному у нас кільце згниває і починає давати хибні показники. Відповідно, після того може і падати коробка в аварію. Там вже попробуємо поміняти, а там вже розберемося далі. Зараз їдемо по датчик АБС, поміняю і побачимо, що воно у нас вийде з того. Так, розібрав я ступицю, значить, і виявилось те, що в мене був зігнивше було кільце на АБС. Що я дуже здивувався, що конкретно із-за лівого датчика якраз таки коробка падає в аварію. Бо в мене була така сама ситуація з правої сторони, але коробка не падала в аварію, тому я дуже сильно сподівався. Поміняв кільце АБС, прикріплю зразу фото, щоб було видно, в якому він стані був. Треба, до речі, уважно дивитися із-за того, що частина кільця АБС залишається, ну, само собою, на шрусі, а частина кільця залишається якраз резинова всередині, треба дивитися, якщо що, виймати. От, до речі, ставлю в драйв. Я щойно проїхав, певно, кілометр два, ось всі передачі на тіптроніку спрацьовують, все ось. І машина їде без питань, не пинається, ні нічого, не падає в аварію. Як оказується, так, в лівому датчику АБС, в лівому кільці якраз була справа із-за того, що коробка падала в аварію. Тому дивіться, обслуговуйте всіх, всім хороших, хороших ремонтних робіт.